Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Дорогі мої, запрошую вас до спільної молитви, в якій ми з довірою віддамо наші турботи під захист Марії, вірячи, що наші прохання будуть вислухані і що ми знайдемо в собі сили, щоб відповісти на життєві виклики. Довірмо їй наші слабкості, вірячи, що за її заступництвом ми знайдемо полегшення і підтримку, необхідні для того, щоб нести наші тягарі. Коли нас обсідають життєві труднощі, вирушаємо, тримаючи за серце Матері Марії. Вітаю вас з любов'ю у серці, нехай буде прославлений Небесний Отець Ісус Христос і Святий Дух, нині і повсякчас. Коли нас захоплює трепет, Мати, допоможи нам. Марія, прихили вухо свого милосердя до мого прохання і відведи від мене смуток. До Твоїх ніг і перед милосердні очі Твого Сина кладу цей мій хрест і вручаю його Тобі, щоб Ти допомогла мені нести його згідно з доброю волею Твого Сина. Марія, посередниця ласки, якщо на то є Божа воля, зніми з мене цю чашу скорботи. Якщо Христос постановив, щоб я продовжував нести цей смуток, дар мені дар терпіння. Ти знаєш, який я слабкий. Ти знаєш, що я не міг би довго нести хрест власними силами. Матінко, допомагай нам постійно повсякчас. Амінь. Благаємо Тебе, Боже, щоби мали постійне здоров'я душі і тіла, щоб за славним заступництвом Пресвятої Богородиці спаслися від тимчасових страждань і отримали вічну радість через Христа Господа нашого. Амінь. На весь сьогоднішній день нехай нас благословить всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Дорогі мої, прокинувшись вранці, встаньте і здійсніть свої мрії, посміхніться і скажіть собі: сьогодні мій день. Брати і сестри, візьміть благословення. Нехай Господь благословить нас, захистить від усякого зла і приведе до життя вічного. Нехай наші серця любов'ю Ісуса випромінюють, Дух Святий оберігає. Нехай Бог винагородить вас за ваше добре серце. Перебувайте з Небесним Отцем Ісусом Христом і Святим Духом. Ми будемо вічно славити Тебе, Марія. Під Твоїм покровом нехай залишимося ми, мила безжурна лілея. Шануймо Марію, шануймо їхню славу, Пресвяту Діву шануймо.
Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.